Приїхали поспілкуватися та помоніторити. Про торгівлю людьми в Івано-Франківську говорили представники аж 6 відомств. Серед них Мінсоцполітики, МВС, прикордонна та міграційна служби та координатори проєктів ОБСЄ в Україні. Все для того, аби подивитися, як на Прикарпатті впроваджується держполітика у сфері протидії торгівлі людьми. За словами експертів, така проблема характерна для кожного регіону країни. Втім, найголовніше те, що багато людей не знають, що можуть отримати допомогу з боку держави. Достатньо звернутися у відповідні держустанови, аби отримати статус постраждалого.
В кожній місцевій державній адміністрації визначено структурні підрозділи, як правило, це управління соціального захисту населення, в якому є відповідальна особа, яка відповідає якраз за цей напрямок роботи, і громадянин, який вважає себе жертвою торгівлі людьми, він повинен звернутися в це управління. Після встановлення статусу громадянину надається повний соціальний супровід, допомога у працевлаштуванні, отриманні освіти чи перекваліфікації, психологічна допомога і одноразова матеріальна допомога у розмірі прожиткового мінімуму.
Наразі на Прикарпатті з такими проблемами до чиновників звернулися майже десяток осіб. Половина отримали належні їм пільги та соціальний захист. Чиновники кажуть, аби протидіяти торгівлі людьми, співпрацюють з правоохоронцями та соцпрацівниками. Також до цього активно долучаються благодійники.
Дуже добре, що нам допомагають у цьому напрямку Карітас і інші благодійні громадські структури, які виграють грантові програми і можуть ширше впливати на ситуацію для запобігання такої злочинності.
На переконання експертів, нині необхідно пильно стежити за переселенцями, адже вони потрапляють у зону ризику стати жертвами торгівлі людьми. Щороку в Україні кількість таких постраждалих сягає 200.